Відповідь російській армії. Україна вас не обстрілює, ви що? У нас навіть хімарсів нема в Україні. І жодних РСЗО. Град чи Ураган або Нептун. У нас нічого нема, ви все ж знищили. У нас навіть хімарси дерев'яні і автомати. А те, що у вас щось зривається, це все ви не так курите або палите не так. У вас неякісне паливо, можливо, у вас там ослина моча замість палива у ваших ракетах. От і все. Так, при чому тут Збройні сили до ваших втрат? От. У вас же втрат нема, шановні. Які втрати російської армії? Ви про що? Це все фейки. От, у вас все в порядку. То все фейки російських ЗМІ про втрати. То фейки. Не слухайте жодної пропаганди. Ви що? Жодних втрат на Херсонському напрямку російської армії нема. В Херсоні нема. Ніде нема. В Харківській області нема втрат. Ніде російських втрат нема. Ну, а якщо є, то ваші вигадки. От і все. А якщо у вас щось детонує, це проблеми до ваших військових керівників в Росії, які вкрали ваші ракети і так далі. А також паливо, запчастини до цих ракет. І замінили їх на якийсь шмурдяк. От і все. Тому не розказуйте мені, як фахівцю з військової справи, що у вас щось там трапляється. У вас нічого там не відбувається. Ну подумаєш, якийсь взрив. Вас Україна не обстрілює, ви що? У нас же дерев'яні хімарси, що ви не бачили, які в нас дерев'яні хімарси та дерев'яні автомати? А у вас надувні. От. Ну, подумаєш, якісь надувні зброярі взриваються. Ваша зброя надувна ж частина. Ну от. Там просто <laughs> пропускає повітря. От і все. Тому і сенсація, що ваша армія терпить не втрати. Просто втрати у вас не існують. Це все видумки російської пропаганди. Не слухайте її. Жодної втрат російської армії на Херсонському та інших напрямках нема. Це бреше Соловйов вам. Не слухайте його. Слухайте лише себе. От і все.
Втрат нема російської армії, жодних втрат нема. У України нема жодних ракет. Ви що? Ви ж все знищили у лютому місяці. Яке в нас ПВО? У нас не було ПВО. Про яке ви ПВО кажете? У нас нічого нема, взагалі нема. У нас тільки рогатки залишились, згідно з ваших слів. Ви самі себе обстрілюєте. Які проблеми до нас? Ми нікого не обстрілюємо, ні. От. Це ви самі себе. Бо ви гроші не поділили, от, не поділили між собою. Тому влаштовуєте обстріли між кварталами. Це я так вам по секрету розкажу. Великий секрет, як російська армія влаштовує обстріли один одного позиційні. В Херсонській області, в Харківській влаштовувала. І втекла героїчно. А чому? Бо в них почалась панічна атака у вас. Бо стало страшно один одного гатити. Панове, а як так сталося, що у вас почалися панічні атаки? Та страх за своє життя? Ви ж були брати до один до одного, росіяни у російській армії, а потім почали гатити один по одному. Як так сталося, що знову понажиралися скотиняки такі? Майте совість, хватить гатити по один одному. А скоріше гатіть, гатіть один по одному. Чим менше вас настане, тим краще для мене. І для усіх. Для всього світу. Тому продовжуйте далі погано курити. Не думайте, у нас нема жодних хімарсів, жодної західної зброї у нас нема. Ви ж всю знищили. Про що ви кажете? У нас взагалі нічого нема, у нас тільки рогатки залишились. Ви про що? Тому підписуйтесь на цей канал, робіть лайки, репости цього відео. Продвигайте його в тренди Ютубу. Оркам на замітку це відео. От, взяти, чому вас обстрілюють ваші ж. Це не українська армія вас обстрілюють, а ви самі себе. У нас лише дерев'яні фанерні байрактари і так далі. У нас навіть байрактарів нема, ми все продали.
За бутилку пива в Африку. Тому у нас нічого немає, жодних безпілотників. Ви що? То вас гатять ж ваші. Ви ж понапивалися ж по п'яні. І друг друга гатите, як в Донецьку 14-го. Пам'ятаєте, як ви по зупинці тролейбусу гатили козачки, а потім списали на нас? Але вибачте, хоча не вибачте, міномет залишає більше вирву, ніж ви там свистіли. Тому така хуйня, малята, любі хлопчики й дівчатка. Орки, обов'язково тікайте, поки не пізно. Бо знов покрошите один одного по п'яні, ненароком. Більше пийте, бояри. Це для вас священна водичка, <laughs> яка вас утилізує, на жаль. Або на щастя. Скоріше на щастя, ніж на жаль.